Так, реноватор наш. Стояв оця насадка, купив там за триста гривень в Дніпроемі по бетону. Ну, щось вона так довгенько. А ця, що метал, дерево, ще щось там. Зараз покажу. Дивіться, ставляємо. Телефоном неудобно. Ех. І так само з цієї сторони. Чим вона удобна? Чим вона удобна, що можеш поміняти їй кут. Поставив. Тобі удобно ось тут. Нічого ніде не міша. І пішла дорога. Щось пішло не так. Не защелкнув повністю. Зараз. Получився у нас форс-мажор, не повністю защелкнулося. Тоді воно не працювало зараз. О. Якось так. Перфоратиком потім щелк-щелк-щелк. І все чітко, все красиво. Всім гарного дня.